Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по Святому Письму в таких невеликих форматах відео. Ми продовжуємо коментувати частини Писання. І сьогодні ми поговоримо про це озброєння Боже. Це відомий уривок, який записаний в 6 розділі Єфесянам. Ми його будемо читати. Ми поговоримо про те, що являється, що віруючим потрібно, щоб мати переможне життя. Да? Це буде стосуватися віруючих людей, щоб мати переможне життя. На цей уривок вже сказано, я думаю, тисячі проповідей, вже більше, ніж тисячі, написано багато книжок і так інше. Ми попробуємо в відео трохи прокоментувати це. І так, щоб мати переможне життя, християнське життя, да? Наша боротьба, як один з віршів цього тексту говорить, не проти людей, не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. Да? І от, щоб перемагати духовно, потрібно мати все озброєння. І це амуніція, да? І ця амуніція, я думаю, всім відомо, що апостол Павел взяв аналогію із озброєння или от справді озброєння, или амуніції римського легіонера, да? І просто на основанні цього приводить духовні паралелі, так? Тобто повністю обмундирування, да, військового легіонера того часу він переносив в духовну площину і кожен елемент використовує як духовний елемент для боротьби. Тобто це должно бути, по суті, в житті кожного віруючого, щоб він мав перемогу. Давайте же будемо читати цей уривок. І цей уривок знаходиться в 6 розділі, можна сказати, з 10 по 20 вірш. Деякі вірші можна було б пропустити, але давайте читати так, як записано. Нарешті зміцняйтесь Господом та могутністю Його сили. Да? Заклик. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності дьявола. Адже наша боротьба не за тілом і кров'ю, але з начальником влади, світом, правителем темряви цього віку, з піднебесними духами злоби.
Да? Тобто він робить заклик, щоб укріплялись Господом і пам'ятали, що боротьба віруючих не проти людей, проти духів злоби піднебесної. Тому, а щоб оце перемагати і мати перемогу, що потрібно? Взяти цю зброю. Да? Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. Дуже зрозуміло. Тобто, є атаки дьявола, є час, коли складно. І апостол Павел предлагає взяти зброю, духовну зброю. Аналогію він бере із амуніції, так сказати, легіонера. Да? Отож, стійте і підпережтеся істиною, зодягніться в броню праведності. І так, нас цікавить саме з 14 вірша. І так, отож, стійте, стійте і підпережтесь істиною. Що таке істина? Істина – це, звісно, Слово Боже. Це те, що ми б назвали Біблією зараз. Тобто новий заповіт і Ветхий Завет, или книги Танаха, или так як ми знаємо під одною назвою цю совокупність книг, як Біблію. Да? Тобто все це є істина Божа, якою треба підперезатися, да? Тобто опоясатися. Тобто, щоб мати перемогу, духовну перемогу і бути сильними, перший елемент зброї дуже простий. Це Слово Боже, яке потрібно знати, в якому треба бути якби одягнутому, да? Підперезаному, тобто обв'язаному, так? Це як пояс, обв'язання. Тобто це дуже проста істина, вона багато разів повторюється в Писанні, хоч в Новому Заповіті, хоч в книгах Ветхого Завета. Да? Те, що ми повинні нав'язати, вивчати і перебувати в слові, це перемога. Да? Тобто Біблія, як збірник книг, це в тому, що ми повинні перебувати. Дуже простий висновок. Вивчати, бути обв'язаним отименно Словом Божим.
Що є істина, да? Стійте, підпережитесь істиною, тобто перебувайте в слові, як могутньо. Потім зодягніться в броню праведності. Це все захист, да? Броня праведності. Ну, броня праведності тут яка мається на увазі. Це захист, що ми в гарних взаємовідносинах з Господом, правильних, да? Ми праведні, але ми знаємо, читаючи Новий Заповіт, що праведність досягається, тобто розглядаємо праведність як розуміння правильного положення перед Богом, вона досягається тільки одним – вірою в Ісуса Христа. Тобто задягнутися в праведність Божу, це утвердити просту істину із Писання, що вірою ми спасаємося через віру в Ісуса Христа, в Його викупительну жертву, що Він умер і воскрес на третій день, згідно з Писанням, тобто те, що є, по суті, Євангелієм, що ми в нього віруємо, то ми їм спасаємося і маємо праведність в очах Божих. Тобто задягнутися в праведність, або задягнутися в броню, як аналогія на це ствердити знову і знову фундаментальну істину того, що відкриває все Писання, що праведність, правильне положення перед Богом можна досягти через Євангелія, тобто віру, смерть і воскресіння Ісуса Христа. От цим ми стверджуємося. Слідуючий інтересний момент. Да, ми знаємо Слово, ми стверджуємо, що ми праві перед Господом через Ісуса Христа. Слідуючий елемент – зуйтеся в готовність благовістити. Тобто слідуючий елемент – це обув, сандалі римського воїна, щоб іти. Тут він переносить, щоб благовістити. Броня праведності – це, по суті, те, що ми прийняли однажды і ми утверджуємо це в своєму житті. Це Євангелія. Але недостатньо тільки стверджувати його в своєму житті і знати Писання, а ще для того, щоб мати перемогу в духовному житті, потрібно Бути готовим проповідувати Євангелія Ісуса Христа. Тобто розпространяти цю вість. До цього кожен покликаний з віруючих. Бо це часть духовного озброєння, щоб мати перемогу, тобто готовність благовістити людям. Далі, понад усе візьміть щит віри, яким зможете вгасити всі вогняні стріли лукавого. Да? Тобто віра є основа взаємовідносин з Богом, і віра є процес, віра – це щит, так, в цій аналогії, і віра – це процес взаємовідносин і довіри до Бога. Тобто, щоб все преодоліти, всі трудності, нам потрібна віра, і віра є ключовим моментом, якби, да, захисту, але знову повертаємося. Ми знаємо з Писання, що утвердження дуже просте. Віра від слухання Слова, да, Божого. Тобто, щоб була віра непохитна, щоб вона погасила всі випробування, щоб зберегти віру, нам потрібне Слово Боже, тому що справжня віра походить від Слова Божого. Тому щит віри, безперечно, він не може бути взятий, якщо спочатку ми не будемо підперезані Словом. Да? Не буде в нас слідуючого одного елемента без другого не може бути. Так? Тобто, щоб угасити всі спокуси і все інше, тобто всі трудності, які можуть бути, нам треба віра. Тобто віра як довіра Богу, що Бог все контролює, але це можливо тільки через Слово Боже, бо основним каналом спілкування з Богом, основним знанням о Богі, яким ми можемо наповнятися, це Слово Боже. Да? Слово Боже – це є канал спілкування і пізнання Господа. Да? Основний, є й інші, але основним буде залишатись завжди Його Слово. Тобто віра. І візьміть шолом спасіння і духовний меч, яке є Слово Боже. Опять же повторення, що Слово Боже – це є духовний меч. І шолом спасіння – це знову Разум, який наповнений Господом, який наповнений Писанням. Як слід проаналізувати все, якби тут не, якби просто це не звучало, кожен елемент якби вроді віддільно, але він взаємопов'язаний і по суті він вказує на слово, або говорить про слово, да? Тобто про Боже Слово, Біблію, те, що ми називаємо Біблією, духовний меч, який є Слово Боже, тобто Слово Боже. Це і захист, це все, це утвердження праведності, тому що Слово Боже говорить нам про те, що є основою Слова Божого, це сам Христос, і Христос являється Словом Божим. Те, що Він зробив, то і все, це про Слово Боже. Тому перебувайте в Слові. Як це все поєднати, активувати, да? Тобто всі ці елементи, вони взаємопов'язані, і одне без іншого не може існувати в правильній мірі і виконувати функцію. Але як все це активувати? Да? 18-й вірш. Постійно моліться Духом, усякою молитвою, проханням. Дбайте про це усякої витривалості, благання за всіх святих. Тобто все це озброєння активується ще одним важним елементом стосунка з Богом, спілкування з Богом. Є два основних елемента или способи спілкування з Богом. Два весла, два крила, як хочете. Аналогії можуть бути різні. Це молитва і Слово Боже. Молитва і Слово Боже. Молитва – це коли ми говоримо Богу, прославляємо Його, поклоняємось Йому, просимо щось. Да? Тобто молитва – це наше спілкування, наші прохання Богу, Його прославлення і так далі. Тобто це от спілкування з Богом. Молитва – це коли ми говоримо Богу, хоча Він все знає, да? Але Він хоче, щоб ми це робили. І друге момент спілкування, коли Він нам говорить. А в першу чергу Він нам говорить знову ж через Слово, наповняє нас Слово. Тому так важливо перебувати в Слові Божому. Тут і все. І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, Мені було дано слово, аби відважно проповідати таємницю Євангелія. Тобто це вже апостол просить молитися за всіх і за нього, щоб він проповідував. Пам'ятайте, що не просто знати слово, перебувати в слові, ще і один з важних елементів – розповсюджувати це слово, яке по суті є Євангеліє, благою вістю про Христа. Щоб мати повноцінне духовне життя, все нам це потрібно, все це слово, озброєння, утвердження в цих істинах і розповсюдження цих істин і Слова Божого, і молитва. Це приводить до побідоносного християнського життя. Тому хай Бог благословить нас на те, щоб ми мали всі ці елементи в нашому житті і практикували це в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені.